Ну, я представляю ректора Львівського торговельно-економічного університету Петра Куцика.
Екоїжа, добра їжа, їжа, яка відповідає, ну, сучасним стандартам, це те, яке буде давати можливість розвиватися цивілізованим націям, зберігати їхню ідентичність, ну і зберігати здоров'я людей. І тому у нас в Україні якраз і стоїть питання здорової їжі. Бо їжі можна наштампувати, а питання якої?
В Україні є матеріальна і нематеріальна спадщина. І зараз ведеться величезна робота про те, щоб ЮНЕСКО визнало страви ті чи інші від різних регіонів, різних куточків нашої країни і внесло в гастроспадщину України. Наша спадщина, наше зерно, з якого ми вийшли, те, чим ми харчувалися з дитинства, і те, чим хочемо, щоб харчувалися наші діти.
Україна очолила рейтинг смертності людей із-за неправильного харчування в Європі. Проблема здоров'я населення перестала бути прерогативою лікарів, а тому відповідальність за стан здоров'я населення беруть на себе технологи-харчовики.
Вибудовувати ту систему, яка буде працювати в найближчі роки, вже коли ми станемо членами Європейського Союзу.
На сьогоднішній день у світі є міжнародна організація, така як Good Food Institute, та Інститут доброї їжі. Вона є при ООН, при ФАО, вона є членом наглядової ради, праця. І в зв'язку з їхньою співпрацею з ними, та GFI Європа і GFI Ізраїль, виникла в Україні така організація. Та? На сьогоднішній день у нас є кроки такі, як ми в даних університетах запропонували своє бачення, щоб ми були готові і наші студенти були готові до тих стандартів, які є у світі.
Значить, ми маємо свій препарат, який виробляється в Черкасах на заводі. Це є примусовий зразок. Препаратом. Я його виділила 20 років тому, цей вид, з чорного трюфеля, з плодового тіла. Але вияснилося, що це новий для науки вид тільки рік тому. Коли ми в Україні було 25 органічних, тепер 495. Буквально за 5 років. У наші органічні господарства ростуть як гриби на сонці. Тому хотілося б, щоб ми на своїх малесеньких господарствах самі створювали продовольчий суверенітет нашої країни.
Виготовлення екологічно чистих харчових продуктів на базі спеціальності біологічного факультету агрономія. Класична.
У нас зараз в Закарпатті 12 година. Тому будемо вважати, що ми починаємо вчасно.
Добре, правильно, все.
Тоді дякую всім за увагу.